Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Ре-Інформ». Всебічна підтримка та дієва допомога нашим ветеранам – це один з головних пріоритетів в роботі Міністерства з питань реінтеграції. Особливо актуальний цей напрям якраз у прифронтовому Запоріжжі. Тут з початку вересня працює міський департамент з питань ветеранської політики. Нині його основні зусилля спрямовані на розробку комплексної програми ветеранської підтримки. Детальніше про плани роботи новоствореного департаменту дивіться у матеріалі моїх колег.
У Запоріжжі розробляють комплексну програму ветеранської підтримки. Головне – врахувати думку та запит тих, для кого вона розробляється. Тож працювати над комплексним документом розпочали з анонімного опитування ветеранів війни. Знайти посилання на 29 питань можна у телеграм-каналі секретаря міської ради. Наразі опитування пройшли більше 100 людей. Бюрократичні затримки та перепони, ускладнена професійна адаптація та прогалини у системі медичного обслуговування – основні проблеми, з якими стикаються ветерани.
Рівень соціальної напруги серед ветеранів дуже великий. Реально дуже великий. Дуже великий ступінь недовіри до інституцій влади, до всього, що обіцяла надати держава, і по різних причинах на сьогоднішній день ветерани цього не отримують. Це стосується, коли я кажу ветерани, ветеранки, це стосується родин загиблих, це стосується родин полонених, зниклих безвісти, тобто всі, хто постраждав під час війни.
Тож саме тому у місті вирішили змінити підхід до формування ветеранської політики. Найперше створили профільний департамент, котрий має скоординувати дію усіх департаментів та установ, задіяних у наданні послуг ветеранам. Він почав працювати з 2 вересня. Наступний крок – розробка комплексної програми ветеранської підтримки. Вона передбачає створення у Запоріжжі справді зручного та комфортного середовища, а також спрощеного механізму отримання усіх послуг, які гарантовані ветеранам законом.
Метою першою цієї політики є впровадження дієвого механізму, який забезпечить ефективну комунікацію між всіма місцевими інституціями, між органами державної влади задля допомоги нашим ветеранкам і ветеранам в належному, ефективному, доступному, оперативному отриманні послуг, які вони мають право отримувати за законом.
Учасники робочої групи з розробки комплексної програми ветеранської підтримки переконані, не захисники та захисниці мають адаптуватись після повернення з війни, а суспільство загалом повинно змінюватись та стати таким, аби ветеранам було комфортно та легко повертатись до цивільного життя.
Людям потрібна допомога і підтримка.
Це перше. От з такої позиції ми маємо виходити, не жаліти, допомагати. І друге, як би сьогодні багато не говорили про те, що ветерани мають адаптуватися до соціального життя, це також неправильна конструкція. Це ми тут з вами маємо зробити таке суспільство, яке буде адаптоване без жалості, без надмірного героїзму, але з нормальною, раціональною підтримкою, допомогою до тих людей, які свого часу прийняли рішення піти і захищати.
А у 2025 році у Запоріжжі планують створити багатофункціональний центр ветеранської політики. Цей хаб повинен забезпечити ветеранам спрощену процедуру надання юридичної, соціальної та психологічної допомоги, а також адміністративних послуг.
Відповідно, меморандум між Міністерством у справах ветеранів і обласною військовою адміністрацією по масштабуванню і запровадженню єдиних вікон в центрах надання адміністративних послуг, які обслуговують відповідно ветеранів війни, родин загиблих захисників і захисниць України. В межах цього ми разом масштабуємо відповідну інфраструктуру на кожен ЦНАП, для того, щоб кожен ЦНАП мав визначених фахівців, які навчені, підготовлені, як комунікувати з ветеранами і родинами, володіли повністю всіма знаннями, які необхідні.
Також нині в Україні діє безоплатна програма психологічної допомоги. За інформацією Міністерства у справах ветеранів, майже 55 тисяч учасників бойових дій, ветеранів та членів їхніх родин в Запорізькій області можуть нею скористатися. Наразі звернулись лише п'ятеро. В окремих громадах працює служба помічника ветерана, працівники якої, зокрема, теж виконують функції психолога. Нині є проблема з нестачею фахівців для психологічного супроводу як ветеранів, так і діючих військовослужбовців. Тож вирішення цього питання серед пріоритетів для Міністерства ветеранів.
Ставлення суспільства до своїх ветеранів може бути не лише історією його хвороби, а й одужання. Бо це якраз отой правдивий лакмусовий папірець, за яким і визначається стан здоров'я всього суспільства і всієї держави. Про ветеранську політику по-запорізьки і про те, як тут підтримують українських героїв, ми поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Вітаю. Нашим глядачам кажу, що до нас завітав Михайло Пірог, радник міського голови Запоріжжя з питань ветеранської політики. Пане Михайле, в цілому департамент, він нещодавно існує. Його створили, бо ця проблема, вочевидь, адаптація ветеранів, їхнє подальше життя, вона для Запоріжжя дуже актуальна. Але все ж таки, яка мета створення цього департаменту?
Проблема актуальна не тільки для Запоріжжя. На сьогоднішній день цією проблемою опікується Міністерство ветеранів. Є відповідне розпорядження, саме створення управлінь на всіх рівнях, це і обласні, це міські, це районні, для того, щоб ті проєкти, які впроваджуються і рішеннями Верховної Ради, Кабінету міністрів, і те, що на сьогоднішній день намагається робити Міністерство ветеранів по нашому напрямку, для цього і створюються такі підрозділи, щоб це все впровадити в життя, тому що ми чудово розуміємо, знаємо, що питань саме ветеранської політики, їх дуже багато. Ці питання були починаючи з 2014 року, і постійно саме ветерани об'єднувалися для того, щоб відстоювати, да, свої права, які фактично прописані законодавчо, але ветерани змушували їх відстоювати, виборювати. Ми всі розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення, принаймні всі ветерани, яких я знаю, всі знову стали в стрій разом з тими, хто долучився перший раз до війська. Всі ветерани стали в стрій, і фактично те, що ми здобували через ветеранські організації, міські, районні, обласні, з початком повномасштабного все призупинилося, стало на паузу. Всі ветерани стали в стрій, і, відповідно, зрушувати ці питання не було ні можливості, ні часу. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, немає поки що жодної хвилі демобілізації, але в нас повертаються хлопці і дівчата, списані або за станом здоров'я через поранення різної ступені, середні, важкі, відповідно, їм визначається інвалідність першої, другої групи, вони списуються з військової служби, або за станом віковим, але відповідно навіть тут ми розуміємо, що якщо людина списується за віком і пройшла бойові дії, там достатньо сукупних захворювань, які теж потребують, ну, і всіх інших питань.
Хроніка.
Є багато чого робиться насправді, але не вистачає вирішення питань по системі здоров'я, охорони здоров'я, по системі реабілітації, як психологічної, так і фізичної. Соціальні програми, вони є. Вони є в кожний департамент соціального захисту. Ну, ми зараз розглядаємо Запоріжжя, я впевнений, що це на всіх рівнях. Є розроблені дорожні карти, що, куди, яким чином, що має право ветеран. Інше питання – це неймовірна кількість довідок, які необхідно збирати нашим ветеранам.
Військовим частинам, з яких вони вже списані, ну, справді ми це розуміємо, є чим займатися. Але повинна там бути людина, яка уповноважена саме забезпечити ветерана після виходу із списання з військової служби, забезпечити необхідним пакетом документів.
Михайло, є кошти міського бюджету, є певні послуги, які можуть фінансуватися за рахунок міського бюджету для ветеранів війни. Які саме послуги?
Все, що зв'язано з державними програмами по соціальному захисту, те, що зв'язано на сьогоднішній день по житловому напрямку виділення квартир, все те, що прописано в законодавстві, воно виконується. Єдине, що є питання, в якій мірі воно виконується, скільки людей ми можемо охопити, скільки місяців, днів, років може відбуватися відповідна черга на отримання житла. На превеликий жаль, ну, ми розуміємо причину сьогоднішнього дня, але це ж було не тільки сьогодні. Мало будується нового житла в Запоріжжі.
А які категорії, вибачаю, що перебиваю, ветеранів можуть взагалі розраховувати на отримання власного житла?
Ну, на сьогоднішній день, із того, що я знаю особисто, в першу чергу виділяється житло, це ветеранам з інвалідністю першої групи, є черга для ветеранів з інвалідністю першої групи і є відповідна черга ветеранів з другою групою інвалідності. Все інше, ну, все інше залишається вже згідно законодавства, як для всіх українців.
Чи є вже випадки отримання житла цими категоріями?
Ці випадки є кожного року, починаючи з 2014 року. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день, якщо раніше виділялися квартири, які були в наявності або викупались на вторинному ринку, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, все йде через компенсацію коштів на те, щоб людина могла придбати собі сама ту квартиру, яку вона обирає.
Сама.
От. І це йде. Єдине, що ми розуміємо, що, і про це, до речі, проговорювали на останній нараді, що необхідно, вкрай необхідно визначати пріоритети для того, щоб, розуміючи навантаження на бюджет, сьогодні бюджет як міста, так і області, так і районів, підключений повністю всі ці бюджети до допомоги нашим захисникам і на Запорізькому напрямку, і нашим підрозділам той же 110-ї бригади, яка знаходиться на своїх бойових позиціях. От. І тому навантаження на бюджет є, але все одно необхідно Визначати пріоритети і зрушувати з місця ті питання, які на сьогоднішній день десь зависли, десь тормозяться по якійсь причині, знаходити цю причину і її вже виводити на системний рівень, щоб це запрацювало системно, не в ручному режимі на кожний випадок, коли ветеран звертається, а щоб це була повністю оформлена системна робота, коли ветеран, приходячи, звільняючись з військової служби, міг зайти на певний сайт, відкрити відповідну інформацію і отримати все, що його цікавить, в повному обсязі, не бігаючи по купі кабінетів, по купі департаментів, тобто він отримує принаймні інформаційно 100% інформації.
Тобто головна навіть послуга – це перша, базова, це інформаційна.
Так.
Надати весь спектр, щоб ветеран знав, куди, як звернутися і що взагалі можливо.
Так.
Так. А громади, от цікаво, це ж насправді зараз в українському суспільстві це такий правильний шлях, повноваження на громади передають. Саме у реалізації ветеранської політики, які виклики є у громад і які можливості є у громад?
Громади, як ніхто, наближений до ветеранів, тому що ми розуміємо, в одній громаді може бути 20 ветеранів, в іншій 200, в об'єднаній територіальній громаді може бути 2000. Але насправді, ну, рахуючи чисельність людей всієї громади, це невеликий відсоток. І відповідно в громадах люди ближче один до одного, знають набагато краще один одного. І голови громад, з ким ми спілкувалися останнім часом, вони всі зацікавлені в тому, щоб надати ветеранам якнайкраще те, що вони мають право отримувати від держави. Чого не вистачає? На сьогоднішній день впроваджується програма фахівця супроводу ветерана. Є труднощі з кадровим складом на цю посаду. Ці представники повинні бути в кожній громаді для того, щоб допомогти. Мало того, що ветеран може знайти місце і його треба зробити, да, інформаційний такий, там, де він зможе черпати повністю 100% всю інформацію. Але цей працівник, фахівець по супроводу ветерана, він повинен розумітися і додавати додаткову інформацію, як юридичний, так і що по соціальному, підказати, тому що є люди, які дуже швидко орієнтуються в інтернет-просторі і дуже швидко сприймають інформацію.
Закон. Так.
Є люди, які важко це сприймають, але це наш ветеран, якому необхідно, значить, для цього є фахівець, який допоможе зрушити ці питання, допоможе підготувати певний пакет документів, можливо, зробить запрос. І цей же фахівець буде комунікувати з соцзахистом, з пенсійним фондом і зі всіма, хто має дотичність до ветеранських питань.
Я пам'ятаю, одна з найбільших проблем, їх насправді багато, і, можливо, нам і не вистачить часу проговорити їх вголос всі, але медичне обслуговування – одна з найболючіших проблем. Я пам'ятаю 14-й рік, як пішли перші поранені, перші уже фактично ветерани, і вони просто не знали, куди звернутися, і їм багато відмовляли. І були цілі мітинги, я все це пам'ятаю, цю боротьбу за право на якісне і взагалі на безоплатне медичне обслуговування. Як зараз ситуація?
Сказати, що, перефразую початок, на сьогоднішній день ми чудово розуміємо, що всі лікарні, як військові шпиталі, так і цивільні наші лікарні, вони всі, окрім того, що обслуговують цивільне населення згідно своїх функцій і повноважень, на превеликий жаль, війна триває і дуже багато хлопців і дівчат поранених. Всі лікарні в першу чергу опікуються нашими пораненими бійцями. Це навантаження, так, навантаження і дуже велике.
Шалене.
Є питання, є, але їх намагаються вирішувати. Неодноразово піднімалось питання, що є відповідальні особи, це головні лікарі відповідних установ, які, згідно своїх посадових інструкцій, вони зобов'язані забезпечувати роботу свого медичного закладу. І тому от хотілося, щоб це питання вийшло на якийсь новий якісний рівень, тому що дуже багато залежить від головного лікаря. На сьогоднішній день ми чудово розуміємо ситуацію по запорізьких наших лікарнях. Знову ж повторюсь, але навантаження дуже велике. І тут стає питання, що дійсно, коли повертається ветеран, на першому місці бійці, які з пораненням, які потребують дуже термінового втручання і поліпшення здоров'я. Але також розуміємо, що ветеран, який на сьогодні списався, те, що ми на початку говорили, він списався не тому, що він втомився і пішов додому. У нього є відповідне поранення, і комісією ВЛК МСЕК визнана група інвалідності, відповідно до якої йому теж вкрай необхідна сьогоднішня медична допомога і сьогоднішня реабілітація.
В цьому є трошечки проблематики. Шукають хлопці самі, шукаємо через друзів, через знайомих по всій Україні, де, куди можна кого направити на реабілітацію. Дуже хотілося б, щоб реабілітаційні центри повинні запрацювати у всіх районах, у всіх містах, по всій Україні. Величезна кількість проблем у хлопців і дівчат зі здоров'ям. Ми чудово розуміємо, це не тільки поранення. Коли люди живуть в дуже складних умовах, коли харчування може бути раз на 2 дні, коли воно нестабільне, коли воно не впорядковано відповідно до ситуації, це вимушена, це наша біда. От. То, відповідно, наслідки здоров'я це все сприймає і наслідки все одно є. Тому цих питань дуже багато і дуже хотілося, щоб були об'єднані зусилля всіх гілок влади, від кого це залежить, всіх посадових осіб, від яких це залежить. Я маю на увазі і головні лікарі, це повністю всі. На сьогоднішній день у нас вже створено фактично департамент, розпорядження департамент ветеранської політики, і я впевнений, що на сьогоднішній день дуже швидко почнуться впроваджуватися зміни, принаймні всі на це дуже налаштовані, починаючи від самого департаменту, закінчуючи секретарем міської ради Регіни Владиславівни Харченко. Тобто є певне розуміння, що, куди, що змінювати. Є розуміння, що не вистачить одразу на все коштів. Але проговорювалося, і пані Регіна казала, що необхідно визначити пріоритети і по цим пріоритетам обов'язково знаходити фінансування.
Для цього є радник, напевно.
Для цього є і департамент ветеранської політики, і, в принципі, у нас є чітке бачення рухатись разом одним, скажімо так, потягом, не тільки з департаментом ветеранської політики міської ради, але й з управлінням ветеранської політики обласної державної адміністрації, тому що це наша спільна мета і спільний напрямок дії. І ми домовлялися, що ми рухаємося разом для того, щоб всі програми і ті заходи, які будуть впроваджені, щоб вони були направлені на допомогу саме ветеранському суспільству. І дуже хотів би сказати, що коли ми кажемо ветерани, це не означає, ну, що це стосується суто тільки ветеранів, хлопців і дівчат. Ні. Сюди ми обов'язково рахуємо, що це і родини загиблих, що це родини полонених, зниклих безвісті. Тому прошу звернути на це увагу, коли ми говоримо ветеранська політика, то це стосується всіх, хто постраждав від війни.
Ще одна болюча тема – протезування, бо, на жаль, багато повертається зараз ампутантів так званих. Чи можуть вони розраховувати на безкоштовне протезування? Чи є така програма?
Програма державна є, хлопці протезуються, причому протезні центри виходять на них фактично вже коли вони знаходяться в лікарнях і коли вже починається формування культі, тому що там є свої обов'язкові умови, які дуже важливо одразу взяти це в роботу. Тому що процес протезування фактично починається одночасно одразу після операції і формування культі. Там є свої професійні, скажімо так, питання, в яких я не дуже в медичних розбираюсь. От. Але те, що ми з протезними центрами проговорювали, вони це розуміють, вони тримають руку на пульсі, вони готові, вони приймають. Це і Дніпро, це Запоріжжя, це Львів. Тобто це по всій Україні робиться. І є державна програма, коли людина, на превеликий жаль, отримує поранення, пов'язане з ампутацією кінцівки, верхньої, нижньої, то, відповідно, держава знаходить кошти і сплачує за протезування. Це все прописано в законодавчій базі.
Михайло, є багато ветеранів і, до речі, сім'ї загиблих захисників, які хочуть навчатися далі. Ну, і ветерани в тому числі, підвищувати і свій рівень, або освоювати нові професії. Чи є пільги зараз на навчання і передбачені вони бюджетом?
Пільги є. Пільги нікуди не зникали навіть з початком повномасштабки. Сказати чітко, що на сьогоднішній день воно все так само працює і виділене повністю фінансування, на жаль, не можу прямо зараз. От, але я чітко знаю, що у нас запрошуються і в ЗНУ, і в Запорізьку нашу політехніку, запрошуються ветерани, їх діти. Там працюють ці програми. І всі бажаючі, в першу чергу, для того, щоб зрозуміти, на що вони можуть розраховувати, повинні просто прийти в певний навчальний заклад, звернутися і отримати повну інформацію. Приймальні комісії працюють і в ЗНУ, і там в Хортицькій академії нашій.
Чи можуть члени родин загиблих розраховувати на таку пільгу теж?
Те, що прописано в законодавстві, так.
Добре, але є ще один крок і ще одна проблема – це знайти себе в подальшому житті. Можливо, змінилося вже темп життя, можливо, втрачена професія і професійні навички. І важко знайти далі багатьом людям фактично роботу. Як зараз буде оця робота будуватися і в департаменті, зокрема?
На сьогоднішній день у нас є програми державні, більшість з них проходить через центр зайнятості, починаючи від профорієнтації, отримання нової професії, направлення в відповідні навчальні заклади.
Є програми для ветеранського бізнесу, також від держави через центр зайнятості, і вони розподіляються відповідно від досвіду ветерана, якщо він є. Відповідно, чим більше досвіду, тим більше суму ветеран може отримати. Чи це підходить всім, не впевнений. Вчора якраз хлопці підіймали це питання на зустрічі з заступником міністра, що не вистачає стажу для того, щоб отримати, наприклад, 1 мільйон гривень. Є такий грант від центру зайнятості державний. Там є певні умови. Одна з них – це 3 роки досвіду роботи приватним підприємцем, ФОПом. Не у кожного, хто прийшов з війни, є такий досвід, але є бажання. І от тут виходить така, трошечки людину ставлять в певні рамки. От. Ну це вже, скажімо так, треба зрушувати цю систему на рівні держави. Але окрім державного фінансування, на сьогоднішній день дуже потужно працює Український ветеранський фонд, разом об'єднуючи зусилля з іншими фондами, з Міністерством ветеранів, і там реально є програми і грантові для ветеранського бізнесу, на які ветерани подаються, виграють ці гранти і розпочинають свою справу. Відповідно, теж розуміємо, що не кожен ветеран захоче бути підприємцем. Тоді він може залюбки працевлаштуватися до свого побратима, який готовий бути підприємцем. Є програми по перенавчанню хлопцям, дівчат з інвалідністю, з ампутаціями. Для них необхідно створювати робочі місця такі, щоб вони могли працювати. Це теж питання, яке необхідно зрушувати, тому що є певні прописані законодавчо документи, але це не означає, що воно так і працює. Ми знаємо певні законодавчі акти, коли на підприємстві повинна бути працевлаштована певна кількість людей з інвалідністю. Але це не означає, що ці люди дійсно виходять на роботу і обладнано для них місце і таке інше. От, тому тут є дуже багато над чим працювати.
Михайло, на жаль, у нас час вже обмежений, але на завершення, куди звертатися ветеранам? Можливо, де шукати інформацію з своїми проблемами або за консультаціями?
На сьогоднішній день в кожному районі при департаменті соціального захисту створені кабінети захисників і захисниць. Там працюють підготовлені фахові спеціалісти соціального захисту, першочергову інформацію і дуже об'ємну по своїй дорожній карті, які в них розроблена, і зараз випускається Нова дорожня карта по соціальному захисту, принаймні департаментом соціального захисту Запоріжжя разом з Рубікон Волі, благодійний фонд дуже допомагає в цьому. З'явилися зміни, і вони дуже оперативно, скажімо, місяць тому був представлена дорожня карта по соціальному захисту Запоріжжя, і от пройшов місяць і вже випускається оновлено, тому що є певні зміни і зрушення. Тому це, ну, скажімо, не може не радувати. Дуже хотілося, щоб так воно і рухалося і в подальшому зі змінами і на покращення.
І рухали. Я дякую за розмову і дуже сподіваюся нашим глядачам і ветеранам, і членам їхніх сімей, і всім громадянам, хто дивиться програму «Рух назустріч», сьогоднішня озвучена інформація буде корисною. Дякую за увагу. Це була програма «Рух назустріч». До зустрічі наступної суботи.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.